Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали десять автомобільних холодильників. Загальна вартість дев'яносто п'ять тисяч гривень. Квитанція на екрані. Низько кланяюся вам за кожен ваш донат, за вашу підтримку і допомогу. Оголошується розіграш. Призи зараз бачите на екрані. Незмінні у нас вже традиційні умови розіграшу. Для того, щоб стати його учасником, треба задонатити від двохсот гривень. Програма «Рандом» обере через тиждень переможців. Обов'язково при оплаті вказуйте контактний номер телефону. Хто цього не зробить, той у розіграші не прийматиме участь. Топ-донат, наш переможець, отримує гарантовано розписний тубус. За такі чудесні подарунки, за золоті ручки, за ваші добрі і щедрі серця. Ми дякуємо пані Олені, ще раз пані Олені, пані Наталі, пані Надії, пані Анні і пані Світлані. Низько кланяюсь вам, обіймаю вас, дякую за постійну поставку подарунків для розіграшу. Це дуже приємно і це дуже допомагає швидше збирати кошти і більше допомагати нашим захисникам. А от тепер до роботи. До десять вісімсот може зрости мінімальна зарплата вже з першого липня. Наразі вона становить вісім тисяч гривень. Збільшення мінімалки по З П. Збільшення буде, питань нема. Та буде іще декілька збільшень. Збори з З П збільшаться, тобто також чекаємо на це. І якось зміниться отримання, процедура отримання зарплатні. І це буде всіх стосуватиме, стосуватиметься, всіх. Що це означає? Хрін його знає. Може, може декілька разів аванс, може частинами, не, не так, як зараз. Тобто щось зміниться, як видається ця заробітна плата. Ну і то, що вони зараз підняли, і разом з тим, що піднімуться збори з самої зарплатні, це, звісно, сильно.
Поїхали далі. Р Ф нарощує виробництво зброї та техніки. Рашка нарощує виробництво зброї великими темпами, виходячи на шлях створення арсеналу втричі більшого, ніж у Штатів чи Європи разом узятих, як повідомив генерал Каволі. У той час, як американські заводи випустять сто тридцять п'ять танків, Кремль запустить цього року виробництво тисяча п'ятсот. Військове виробництво, виробництво військової зброї та техніки ворогом. Хто цю статтю писав? Якщо б вони хотіли воювати тільки зброєю і технікою, вони б це вже зробили. Для них це економічно невигідно. Чому? Тому що є е, непотрібні люди, багата кількість тих людей, якими вони воюють замість техніки і зброї. Це перша стратегія. Друга стратегія заключається в тому, що вони більш торгують, продають, перепродають і технології, і зброю, і м, окремі частини тієї зброї, тому що їм потрібні бабки, тому що їм потрібні ресурси. Ну і це дуже дивно продавати зброю, отримувати кошти, щоб ті кошти знову е, у машину війни вкладати. Тобто ці кошти, ви ж розумієте, що сідають десь е, в кремлівських олігархах і на цьому все закінчується. Як скоро і закінчиться Рашистська Федерація. Поїхали далі. У Лівії спалахнула громадянська війна. Причиною загострення стало вбивство командира Абдула Гані Аль-Кіклі. О Боже, як так, так швидко прочитала, таке враження, що я його знаю давно. Так, поїхали, що нас тут цікавить? У Лівії спалахнула громадянська війна. А, що буде у Лівії далі, да? Чи буде загострення, чи ні? Отам буде е, така різанина аж до двадцять сьомого року, періодична різанина, а все через провокацію. А все через провокацію. І, як не дивно, саме в цій війні громадянській важливу роль в її початку відіграє жінка. От як це не дивно, тим паче, ну, у Лівії, де, де Але все закінчиться миром. Будь-яка війна закінчується миром. Просто кількість втрачених життів ніхто чомусь не рахує. Літо двадцять двадцять п'ять для українців у політичному, економічному, військовому форматі. Літо двадцять двадцять п'ять. Яким буде літо для нас із вами, для України, для українців? Марні очікування, довгі переговорні процеси, які все одно не справдяться, все одно не склеються, все одно, щоб не підписали, щоб не прийняли, щоб вони не придумали, все то можна тим, тими бумажками піти у лісі та підтертися. Але цей процес, він для чогось потрібен. Будь-яка херня в житті, вона для чогось потрібна. І тут карти пояснюють, що саме такий вялотекущий процес, саме усвідомлення, що окрім нас із вами, наша Україна нахер нікому не впала. Не з приводу використати її, тут півсвіту стоїть в черзі, а з приводу того, щоб її відновлювати, тут жити, ростити своїх дітей і сподіватися на гарне, мирне майбутнє, на що ми з вами заслуговуємо і що неодмінно настане. Так от історія про те, що ми вже настільки з вами не будемо чекати цього літа, всі себе проявлять в плані е, партнери, угоди, що воно не працює, що воно просто от з пустого в порожнє все. І це літо виведе нас якимось чином на е, таку самодостатню дорогу до відновлення. І це ми вже вкотре бачимо, до речі, кілька днів тому бачили таку саму картинку. Тобто щось ми самі візьмемось за якийсь основний процес, красиво його зробимо, доб'ємо всіх, кого не добили, і підемо собі далі займатися своїми там, що у кого, що там, у кого огороди, да? У кого там ще щось. Ну, нехай воно так і буде. Поїхали далі.
Поїхали далі. Ми зупинили ядерний конфлікт між Індією та Пакистаном, заявив Трамп. Перші закордонні поїздки Папи Римського Льва чотирнадцятого можуть відбутися в Україну, Туреччину та Перу. Раніше Зеленський запросив понтифіка до Києва. Ми з вами дивилися, що це, ну, ні, ні про що. Ну, давайте, чи щось змінить приїзд папи до нас? Може, воно звідти не видно, ну, не зрозуміло, папі не зрозуміло, в яких умовах ми з вами живемо. Ми з вами, що про нас з вами казати? Наші захисники в яких умовах живуть, виживають. Так, значить, що папа? Папа вам не мама. Значить, що може сказати папа? Папа, до речі, зараз в такій ейфорії, ну, він же ж високодуховна людина, куди нам до нього, це зрозуміло. А, такий в нього, знаєте, світ прекрасний, ласточки, голубі, ну, все красиво. А, що може змінитися? Війна – це погано. Будь-яка сторона, яка таким чи іншим, тим чи іншим чином підтримує війну, не хоче її зупиняти, також погано. Ай-яй-яй, а-та-та. Треба жити в мирі, в любові. Ну, от подібні такі е, речі папа буде казати. Подарунок нам, якщо папа прийде, він подарунок якийсь привезе. І на тому дякуємо. А я дякую вам.